Що можна відповісти жінці?
А что же, сделан этот городок, и там же дети, чьи дети?
Та що можна відповісти? По-перше, лю- по...
Ихние пусть и занимаются.
По-перше, люди самі повинні займатися облаштуванням того, що як вони хочуть. От є елементарний приклад. Два будинки. В одному будинку кошти дали на облаштування під'їздів повністю бюджетні, держава. Друге люди зробили самі. Там, де зробили самі, там все цінується. Там, де дали кошти, там через тиждень вже все повністю розруйновано. То хочете, робіть.
Все, зрозуміло.
І ще, і ще до цього питання.
Я перепрошую, я перепрошую, у нас соцопитування, не можемо його не дати.
Якраз до шановної пані.
Дуже коротко, тридцять секунд.
Дуже коротко. Дивіться, це от ми беремо майданчик дитячий. Можна взяти оці всі споруди, які є загальної власності, підвали, ганки, горіща, сходові клітини. Це фактично належить безоплатно, передається власникам цього помешкання. І тут от іноді буває огидно заходить в під'їзд, коли він не підметений, коли він не прибраний, не охайний. Тому це все власність ваша, шановні добродії, мешканці будинків. І підвали, до речі, можна облаштовувати, робити там, робити там і е, тенісні столи ставити, і...
Було бажання, зрозуміло.
Було бажання, да.
Так, я пропоную подивитися соцопитування, в якому ми запитали городян, чи готові ми вже відмовитися, на їхню думку, від ЖЕПів, і чи вважають вони О С Б Б альтернативою. Увага на екран.
Та ну як сказати, вони вроді нужні, вроді не нужні.
Положительно. Пусть бы были эти общества, было бы, наверное, больше порядка.
Не знаю, проблем нет, всегда все равно в частном порядке обслуживались, поэтому есть ЖЭК, нет ЖЭКа, это совершенно все равно.
Отрицательно. Мне не нравится работа ЖЭКов. Но я не считаю, что их нужно ликвидировать. Нужно какие-то реформы, ужесточить ответственность за невыполнение уборок улиц, ну, своих обязанностей.
Хтось же ж повинен опікуватися житловим господарством нашій, в нашому місті.
Нейтрально. По поводу ремонта все зависит от того, кто живет. То есть неважно, будут там ремонтировать, не будут. Если в подъезде живут нехорошие люди, то там постоянно будет мусор.
Вряд ли, потому что сейчас даже м, как бы не все платят, и поэтому я думаю, что нету смысла это делать.
Мне кажется, было бы лучше, чтобы они остались.
Люди вот такой советской закалки, они все-таки более привыкшие и приспособленные к ЖЭКам, чем ко всем вот этим системам информационным.
Повертаємось до студії, у нас залишилося вже небагато часу. Ми побачили, що, я перепрошую, що загалом люди не хочуть відмовлятися від ЖЕПів. Ви бачите, що робиться? Запитання до вас, пані Галино, а, а ви все-таки от на, протягом сьогоднішньої програми не змінили свою думку? Може якось агітувати всіх та створити О С Б Б і...
Ну, я и пришла с мыслью, что хорошо бы было в это С Б Б.
Так, і що?
І контролюйте той самий
Все ж таки.
Вот.
ваш ЖЕК.
Но дело в том, что э, наш дом не слишком подготовлен к тому, чтобы мы сами своими силами, мы даже мелочи делали, вот, допустим, дверь поставили, и то в моем же подъезде мы просто взяли на себя эту ответственность и собрали за этих людей денег. Человек, наверное, пять отказались, купили только ключи.
Тобто ви вважаєте, що ці реформи передчасні, ми ще не готові до них?
Да, надо подготовиться к ним.
Пане Константин, ми готові чи ні?
Е, я хочу, я хочу сказати наступне. Е, ЖЕК, О С Б Б, ми всі живемо в своїх квартирах. Основна частина відбувається там. Від цього залежить наше здоров'я.
Угу.
Як ми будемо виглядати, як ми будемо жити, як ми цінуємо, як ми об'єднуємося, як ми знайомимося, як ми виходимо на суботники, на облаштування. Тому ми хотіли б, користуючись нагодою, запросити, щоб в нас поліпшило здоров'я і духовне, і фізичне. дванадцятого квітня о десятій нуль нуль парк Глоба біля панорами кінотеатра збираються представники всіх конфесій Дніпропетровщини з молитвою за примирення і за покаяння Дніпропетровщини.
Так.
Після цього марафон на набережній, сім'ї, діти, здоровий спосіб життя і очищення в водах Дніпра. Запрошуємо всіх наших земляків.
Ну, отак несподівано, позитивно в нас завершилася програма про ГЖЕПи. Дякую вам, пане Костянтин. Ну що, дякую всім нашим експертам за ваші думки, за те, що ви відстоюєте їх і те, що ви, я сподіваюся, дали нашим глядачам можливість розмірковувати і приймати рішення. Це дуже важливо, на мою думку. Ну що ж, головний недолік будь-яких реформ в тому, що їхню ефективність можна побачити лише з плином часу. Тож в питанні Ж К Г ставити крапку ще зарано. Це було ток-шоу «Наживо». Завтра поговоримо про головну проблему нашої держави – про корупцію. Тож вмикайте рівно о вісімнадцятій п'ятнадцять. Побачимось.